Послуги сервісних центрів МВС у Кременчуці доступні також у центрі надання адміністративних послуг. До ЦНАПу можна звернутися за обміном чи відновленням посвідчення водія, реєстрацією чи перереєстрацією транспортних засобів. Така ефективна співпраця сервісного центру МВС та місцевих органів полегшує життя містянам.
Насправді в нас дуже тісна співпраця з територіальним центром. У нас є підготовка і водіїв, у нас є і видача посвідчень, і екзамени, і все-все-все. І наша думка в тому, що ми маємо інтегрувати всі ці послуги, тому що для мешканців Кременчука, для мешканців нашої територіальної громади і навіть тих, хто приїжджає з інших міст і сіл, перш за все, це повинен бути належний сервіс, увага, повага і швидкість оформлення будь-яких документів, надання послуг.
Ми зовсім не конкуренти, а ми робимо загальну справу. І тому такі цифри. До речі, через ЦНАП більше 6 тисяч вже прийнято людей на оформлення посвідчення водія, реєстрацію транспорту. І у нас є не тільки цей ЦНАП, а у нас є ще декілька підрозділів ЦНАПу. І якщо за водійськими посвідченнями можна приїхати лише сюди, то реєстрацію транспорту можливо приймати і в тих підрозділах.
Під час зустрічі обговорили також питання закупівлі транспортних засобів для прийняття іспитів у сервісному центрі МВС. Зокрема, найбільша кількість охочих після категорії «Б» наразі категорії «С» та СЕ.
Ми вдячні за ту допомогу від місцевої влади, яку отримує територіальний сервісний центр, особливо що стосується субвенції для матеріально-технічного забезпечення і розвитку ТСЦ 5342. В цьому році ми збільшимо надходження до місцевого бюджету за рахунок збільшення суттєвого зростання вартості на наші послуги. Ми будемо вдячні, якщо в цьому році місцева влада допоможе нам вирішити питання щодо придбання транспортного засобу для приймання іспитів тієї категорії, якої в нас ще немає.
Дякуємо за підтримку. Бачу, що у вас налагоджена співпраця. Виділили кошти для придбання транспортних засобів навчальних, на яких ми приймаємо іспити. Сподіваюся, що в подальшому будете підтримувати.
Кременчужани задоволені швидкістю оформлення документів, задоволені інтеграцією в один центр, де за принципом фактично єдиного вікна все це відбувається тут. І я думаю, що ми будемо і далі розширювати наші послуги і нашу співпрацю.
Місто відкрите до ефективної роботи із сервісним центром МВС, аби розширити спектр адміністративних послуг та зробити процес отримання тих чи інших документів значно простішим. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.